Заходжу в платний туалет в новозбудованому торгівельному центрі. Глянц білого кахлю та відблиски на рукомийниках засліплюють очі. Коли зір нарешті звикає, зліва в скляній кабінці помічаю касирку. Підходжу до віконечка, щоб заплатити за вхід. Цікаво, скільки ж коштує така розкіш. Касирка миттю тисне кнопку на якомусь апараті і видруковує чек. Простягає мені. Беру, роздивляюсь. На лицевій стороні бачу якісь цифри. 13, 12, 55. Нижче сьогоднішня дата. Пробачте, що це? Запитую.
Це час, коли ви увійшли.
Пояснює касирка.
У нас похвилинна тарифікація. Кожна повна і неповна хвилина коштує 10 гривень. Розрахунок при виході. Будь ласка, не загубіть чек.
Нічого собі! Дивуюся вголос. Ще такого не бачив.
Так, усі дивуються. Наш власник – колишній бариста. Тому в основу концепції нашого закладу покладено кардинально інший принцип. Адже, заходячи до бару, ви ніколи не знаєте, напевне, скільки часу там проведете. Можливо, обмежитесь одним чи двома коктейлями. А можливо, захочете залишитись надовше і посмакувати ніжним і вишуканим шоколадним крем-брюле. Прошу до наступної зали. Пісуари наліво, кабінки направо.
На мить втрачаю дар мови. В шибці бачу свої розширені зіниці. На автопілоті рушаю до наступної зали і раптом зауважую старий тазик за кутом кабінки, що дико контрастує з рештою інтер'єру. Пробачте, у вас тут якийсь тазик валяється. Мабуть, прибиральниця забула заховати.
Ні-ні, це не прибиральниця. Розумієте, сьогодні вже двоє клієнтів з надто бурхливою уявою на словах крем-брюле виблювали свої сніданки на нашу дизайнерську підлогу. Тож тазик – це таке тимчасове рішення. Але не хвилюйтесь, адміністрація вже працює над цим.
Ледве встигаю добігти до кабінки.